Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ, мабуть, однієї з найдосконаліших фігур у математиці і поговоримо про коло. Але не просто як про якусь там фігуру, а як про ключ до розуміння, ну, практично всієї геометрії.
Ну, справді, що може бути простішим за звичайне коло? Здавалося б, але насправді за цією, на перший погляд, елегантною формою ховається просто дивовижна логіка. І от саме її потужні властивості ми сьогодні й будемо розкривати.
Отже, почнемо з самих основ. Бо знаєте, як у будь-якій міцній конструкції, нам потрібен надійний фундамент. Тож давайте його і закладемо, розібравшись із ключовими елементами кола. Так що ж таке коло? Ну, якщо по-простому, то це всі-всі точки на площині, які розташовані на абсолютно однаковій відстані від однієї центральної точки. От уявіть, що ми вбили в землю кілочок, прив'язали до нього мотузку і натягнули. І от шлях, який опише кінець цієї мотузки, і буде колом. Саме ця ідеальна рівновіддаленість – ось що робить його таким досконалим.
Окей, тепер давайте розберемо його, так би мовити, на частини. Радіус – це просто відстань від центру до будь-якої точки на краю. Хорда – це відрізок, що з'єднує будь-які дві точки на колі. А от діаметр – це така собі особлива хорда, яка проходить прямо через саме серце кола, через його центр.
А ось тут стає справді цікаво, коли ми їх порівнюємо. Дивіться, будь-яка лінія, що з'єднує дві точки на колі – це хорда. Все просто. Але діаметр – це, можна сказати, чемпіон серед хорд. Він не просто найдовший з усіх можливих, він ще й ідеально ділить коло навпіл, тобто створює ідеальну симетрію.
І це підводить нас до одного з перших і, до речі, дуже потужних секретів кола. От задумайтесь на хвильку, що ж такого особливого відбувається з кутом, якщо він спирається на діаметр?
А ось і відповідь. Це, до речі, відома теорема Фалеса. Де б на колі не була вершина кута, от зовсім неважливо де, якщо він спирається на діаметр, цей кут, він завжди буде прямим. Рівно дев'яносто градусів. І це насправді фундаментальне правило, основа для купи доводів і побудов. Гаразд, рухаємось далі. З основними лініями розібралися. Тепер час заглибитися у світ кутів та дуг, які ці лінії утворюють всередині кола. Тут у нас є два основних типи кутів. Перший – центральний, його вершина, як нескладно здогадатися, знаходиться в центрі. Другий – вписаний, а його вершина лежить безпосередньо на самому колі. І от ця, здавалося б, така невеличка різниця в розташуванні вершини, вона кардинально змінює все.
І ось він, ключовий момент – теорема про вписаний кут. Якщо центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається, то вписаний кут, що спирається на ту саму дугу, завжди буде рівно вдвічі меншим. Завжди. Це, мабуть, одне з найелегантніших і найпростіших правил у всій геометрії.
А наслідок з цього просто вражаючий. Це означає, що скільки б ми не малювали вписаних кутів, які дивляться на одну й ту саму дугу, всі вони будуть абсолютно точнісінько однаковими. Це створює таку собі дивовижну сталість і передбачуваність.
Окей, ми дослідили, що там коїться всередині. А тепер давайте, так би мовити, вийдемо за межі кола. Подивимось, як воно взаємодіє із зовнішнім світом, зокрема, з прямими лініями.
І тут у нас є два головних гравці. Перша – це січна. Вона, так би мовити, ріже коло, тобто перетинає його у двох точках. А от дотична – це значно делікатніша штука. Вона лише легесенько торкається кола в одній єдиній точці і ні в якому разі не заходить усередину.
І ось вам ще один фундаментальний закон, пов'язаний з дотичною. Якщо провести радіус до тієї самої точки, де дотична торкається кола, між ними завжди, от просто завжди, буде ідеальний прямий кут – дев'яносто градусів. І це, повірте, неймовірно важлива властивість, на якій тримається купа побудов.
Так, основи ми вже розуміємо. А тепер давайте подивимось, що буде, якщо об'єднати коло з іншою ключовою фігурою геометрії – трикутником. Повірте, їхній зв'язок створює справді дивовижні й гармонійні речі.
Є два головних способи такого партнерства. Перший – це вписане коло. Воно, як випливає з назви, знаходиться всередині трикутника і дотикається до кожної з його сторін. Його центр – це точка, де перетинаються бісектриси кутів, а є й інший варіант – описане коло. Воно, навпаки, ніби охоплює трикутник ззовні, проходячи через усі три його вершини. А його центр ми знаходимо в точці перетину серединних перпендикулярів до сторін.
Добре, теорію ми розглянули. Але постає логічне питання – а навіщо це все на практиці? А виявляється, що всі ці властивості – це не просто якісь абстрактні правила з підручника. Це реально потужні інструменти для побудови.
Ось, наприклад, класична задача – як розділити відрізок ідеально навпіл, якщо у нас є тільки циркуль і лінійка. Процес насправді дуже простий. Беремо циркуль, малюємо дві дуги, а це ж, по суті, частини кіл, з обох кінців відрізка. І точки, де ці дуги перетинаються, і є нашими ключовими орієнтирами. Проводимо через них лінію і вуаля! Наш відрізок поділено ідеально навпіл. Це просто чудова демонстрація того, як властивості кола працюють як фундаментальний інструмент.
І ось, власне, ключовий висновок. Коло – це не просто ще одна геометрична фігура. Ні. Це інструмент, це основа, це ті самі будівельні блоки, за допомогою яких можна будувати, вимірювати і, зрештою, розуміти весь світ геометрії. І наостанок питання на подумати. Якщо коло – це фундамент геометрії, то що ще в нашому світі побудовано на його ідеальній логіці? Просто озирніться – орбіти планет, колеса автомобілів, шестерні в будь-якому механізмі. Його вплив, насправді, просто всюди.